Всім привіт! Як завжди, я радий вас вітати на своєму каналі Myrhorod Fishing. Запрошую вас на перегляд риболовного відео. Приїхав я на річку Псел, в надії піймати хижачка, а якого там пощастить, то вже подивимось. Подивимось, що взагалі щось піймав. Ну, я думаю, своїх пару хвостів ми обов'язково піймаємо. Не знаю, чи дасть нам дощ прорибачить повноцінно ці пару годин, бо синоптик вангує там на цілий день дощ і такий посилений. Ну добре, збираю снасті і пробуємо щось піймати, ви мочитесь позручніше. Гарного перегляду. Сьогодні знову буду рибачити двома комплектами. Це рексар від земекс, поставив такий стік, і від Crazy Fish Aspen Steak Ultralight. Новий кренк. Я минулу риболовлю відірвав кренчик. На жаль, на даний момент такого в магазині не було, то я замовив подібних, подібний і другий там натуралка, я вам покажу. Котушечки windrunner чотири тисячі, дві з половиною. Шнури, які намотані, ви бачите на своїх екранах. Все, комплекти зібрані. Ходімо пробувати піймати рибу. Так, почну я з кренка. Перший закид без риби. Ну, надіємося, що покльовки сьогодні будуть.
Єсть. Щоб ви розуміли, це перша рибина за годину. І такий красень ладошковий. Вдалося розловити кренк і нарешті піймати рибку. Дякуємо тобі за покльовочку, біжи. Рости. А я ж маю надію ще піймати. Є. Хтось підсів. Невеличкий, смугастий. Біжи. Є. Хтось підсів. Смугастий. Біжи. Є. Ще хтось підсів. Гарні, які кабани клюють. Взять парочку собі на вечерю, так би мовити. Утік.
Трошки підловився на цьому місці, піду далі. Ще пару точок провідаю. Гарний містячок. Може, тут і окунець є. Зараз дізнаємось. Хтось дибав приманочку. Можливо, то й трава, бо тут так бачу, наче мілячок. Є. Що це? Шнурсон. Перший шнурсон за сьогодні, да? То ти там і ганяв. Так, не дьорайся, зараз я тебе пофоткаю і відпущу. Все, дякуємо тобі за покльовочку. Біжи, підростай. М, який кренк. Ловив все підряд. Супер відчуття, коли підсідає якась така більш-менш рибинка на ультрик. Просто кайфуєш від виважування. Вже вертаюсь до машини, прокидаю деякі місця, бо час, відведений на риболовлю, швидко спливає. То, в принципі, більш-менш. Хоч окунці прокльовувались, деколи і то добре. Ух ти! Хто це? Шнурсон? Іди сюди.
Так, ти мені там не погризи кренк, бо він ще такий новенький. Опа. Стоять, зараз фото і додому відправишся. Потерпи. Раз клюнув, то потерпи. Все, дякуємо тобі за покльовочку потужну. Біжи рости. Да, згоден, твердувато вийшло, але залишився живий. Поводок щучий стоїть, бо коротких вже немає, треба прикупити. Ну, а все одно і окунь клює. Не насторажує цей довгий повідець рибу. Так що нормально. Є, ще на тому самому місці покльовка. Хто це там? Йокунь. Ну, ще й непоганий такий. Клас, біжи. Обережно там буде щука. Щоб ти не попався від рибалки та прямо в щучі пащу. Добрався вже до машини, зараз тут трошки покидаю. І хорош на сьогодні. Стік так і не відігрався. В суху програє, але в нього ще тут буде шанс. Хоча тут така місцина більше для кренка. І ще й під завершення влетів. Смугастий. Біжи.
Ну що, мільйонний крайній закид і збираюсь. Ну от ви переглянули відос з риболовлі до кінця. Залишився я задоволений, покайфував ультралайтом. Цей кренк давав сьогодні життя. Наловив риби в той час, коли стік мовчав. Ну, йому пробачаємо, так як минулого разу він піймав трофейну щучку на два двісті в минулому відео. Хто не бачив, то рекомендую подивитись. Все, всім всього найкращого. До нових зустрічей на водоймах. Пока-пока.